Події у Криму сколихнули свідомість кожного та змусили задуматися усіх. Росіяни, поляки, євреї, вірмени та інші національні меншини Хмельницького теж мають свою точку зору. Щоб її почули, представники різних народностей прийшли сьогодні в обласну раду. Головна мета – заслухати звернення Івана Гончара до подолян та внести свої корективи. Відкладати у довгий ящик не стали, відразу ж зачитали звернення.
Шановні подоляни, в ці напружені години і дні нам, як ніколи, необхідно зберігати спокій, холоднокровність, бути особливо відповідальними за слова та вчинки, які можуть посягти на розбрат. Життєво важливо не допустити в області провокацій, загострення міжнаціональних стосунків. Етнічні росіяни, як і представники інших національностей, стояли поряд з українцями на барикадах в столиці та завжди підтримуємо наше прагнення до свободи, збереження територіальної цілісності.
Представник поляків України порадив розширити звернення і додати до нього ще декілька пунктів.
Звернутися до міжнародної спільноти щодо захисту територіальної цілісності України. Як присутні погоджуються на цю фразу?
Погоджуємося.
Так. І друге було таке: звернутися до Верховної Ради щодо денонсації Харківської угоди.
Запевнили у своєму патріотизмі етнічні вірмени, запропонували свою поправку у зверненні до подолян.
После Нового года нами было сделано официальное заявление о том, что Союз армян Украины как громадянская организация за мир и спокій в Украине. Мы заявили на всю Украину, что мы аполитичная организация и мы всегда за мир, и мы всегда с украинским народом. Не существует нацменьшин в Украине. Сегодня есть один единый народ, который называется украинец. Мы все украинцы. Я говорю истину. Я говорю не только свое мнение, я говорю мнение многотысячных армян, проживающих на территории Украины.
Закликали до миру та єдності і місцеві депутати.
Зараз дуже важливо, аби ми цю єдність демонстрували, аби дійсно агресор побачив, що це справа всіх українців, всіх громадян України, і вони всі як один будуть давати адекватну реакцію на агресію, на зовнішню агресію.
Чи не найуважніше присутні слухали виступ етнічної росіянки, що теж прийшла на зустріч.
Для меня слово «русский» и даже слово «россиянин», знаете, никогда не сопрягалось, не ассоциировалось со словом «агрессия». И то, что сейчас, даже не предположение, а открытый текст, это страшно.
Это страшно мне, как гражданке Украины, в первую очередь. Украина была, есть и будет. Была, есть и будет и государством, и страной, и монолитным народом, я надеюсь, в будущем. Именно народом. Я искренне этого желаю. И хочу, чтобы мы сейчас были вместе.
Слова, що сказала жінка, запали присутнім у душу найбільше. Тож Алла Собчук люб'язно погодилась повторити їх ще раз для Майдану. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.